Так, це у нас ноха. Ноха, ноа. А ну пробуємо.
Яка була поражена ризоктонією.
Але бачите, ви витягнули її.
Витягнув.
Витягнули і немає ризоктонії.
Побачив, та не
Ну да, тю-тю-тю.
Зараз ми копнемо.
Да, ми зараз копнемо. Подивимося, що тут у кущі.
Угу. А ну, що там видно?
Тут видно. Раз, два, три, чотири, <clears throat> п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11,
Ну да.
12, 13, 14, 15, 16.
4, 15,
16 штук.
17.
17, 18, 19, 20.
18.
Ось дивіться ще.
Ух ти, ё-моё, да?
Да. Оце вам.
А такі інтересні.
Но.
А дивіться, ризоктонія ось. Оце ж обробили міравісом і обробили цим, обробили.
Получається, призупинило, да?
Да, придавив.
Ага.